Є площина твердого покриття вулично-дорожньої мережі, і при недоліках виявлені встановлюється відповідно вимірювальний елемент, лінійка, де зафіксовано з градацією сантиметрів, відповідно фіксується глибина тих самих пошкоджень дорожнього покриття.
Це суттєве пошкодження зараз?
Суттєво.
Інспектори патрульної поліції обстежують пошкодження асфальтного покриття на вулиці Корнинській у Рівному. На ній у кількох місцях є ями глибиною більше 10 сантиметрів, які можуть стати причиною ДТП. Адже у темну пору або ж коли вони залиті водою, їх важко помітити.
Були звернення неодноразові мешканців міста на стан дорожнього покриття поганий. Проводиться зараз в рамках обстеження осінньо-комісійного. Виявляються проблемні ділянки. Ну, ви самі бачите, є свідками того, що дійсно покриття вражене ямковістю.
Виявлені порушення інспектори фіксують в актах. Їх направляють до власників, утримувачів доріг та обслуговуючих організацій, аби ті усунули недоліки. Ремонтувати вулицю Корнинську має шляхово-експлуатаційне управління Рівного.
Ця дорога є в плані на жовтень місяць, вона відповідно буде робитися. Зараз бригада працює по вулиці Чорновола. Вони закінчують роботи ямковості по вулиці Чорновола і приступають сюди до цієї даної ділянки. Це залежить від того, наскільки ми швидко закінчимо Чорновола. Зараз на даний момент йде вже, ми її доходимо до вулиці Соборної. Від Степана Бандери до вулиці Соборної зараз проходять роботи. От я думаю, що день-два ми закінчимо там роботи і приступаємо зразу сюди.
Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.